У центрі Рівного завершили роботи з облаштування нового наземного пішохідного переходу. Він з'явився біля перехрестя вулиць Соборної, Чорновола та Міцкевича.
Це наземний пішохідний перехід, який дозволяє повністю переходити в безпеці, тобто це все погоджено з патрульною поліцією, з нашим департаментом, з проєктною, проєктною групою, тобто це дозволяє повністю рухатися в нашому місті по, по маршруту безбар'єрності.
У ході виконання робіт оновили дорожню розмітку, зробили з'їзди з бордюрів, поклали тактильну плитку та змонтували світлофорні об'єкти. У міській раді зазначають, підземний пішохідний перехід, яким раніше користувалися рівняни, продовжує працювати.
Підземка буде вона працювати, тобто ті люди, які безпосередньо курсують по підземці, вони будуть працювати, а наземний перехід дозволяє повністю рухатися з дітьми на візочку, тобто для людей з інвалідністю. Тобто він повністю прокладається, оскільки у нас немає такої практичної можливості зробити так, щоб він проходив під підземним переходом.
Переважна більшість містян позитивно оцінює зміни, кажуть, користуватися переходом зручно.
Зручний в цілому, тому що не потрібно буде підніматися сходами. Наприклад, в когось менше часу на те, щоб туди-сюди бігати, чи, чи для старших людей це також буде корисним.
І, звісно, він дуже зручний по розташуванню, тому що раніше, щоб потрапити сюди до ЦУМа, з тої сторони, треба було два перех-, дві дороги переїжджати. Так, тепер це набагато зручніше, є можливість, не, звичайно ж, ви розумієте, що змоги спуститися через пішохідний перехід у мене немає. Ну, а так це дуже зручно.
Я перший раз оце бачу його. Як для мене, то зручний, для машин, може, не дуже, а для мене зручний.
Нагадаємо, новий перехід облаштували в межах проєкту «Маршрут безбар'єрності». Ця ініціатива є частиною масштабної програми «Рух без бар'єрів» Міністерства розвитку громад та територій України та ініціативи першої леді Олени Зеленської. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.